Роль органів місцевого самоврядування у міжнародному співробітництві – це набуває актуальності в контексті процесу вступу України до Є С. Під час засідання круглого столу в Полтаві члени Комітету з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування зазначили, що громади цієї області мають тридцять три міжнародні партнерства, Харківської – дев'ятнадцять, Сумської – двадцять шість.
Якщо ми беремо до уваги Полтавську, Харківську, Сумську області, то в контексті співробітництва і залучення міжнародних коштів тут ситуація з об'єктивних причин гірша, ніж на правобережній Україні. Чому? Тому що відносно поруч кордон з Російською Федерацією, тому що до повномасштабного вторгнення, як правило, зв'язки між муніципалітетами вони були в тому числі з містами з Російської Федерації. Зараз все це перезавантажується, і ключове, що ми маємо винести, що громади Західної України будуть брати патронат і будуть цим провідники між європейськими партнерами та нашими громадами на лівобережжі. Я думаю, що загалом прогрес певний є, поки відбувається повільно, бо немає досвіду, але протягом років вони зможуть надолужити.
Хоч і ми обласний центр, але нам цікаво все – від невеличкої технічної допомоги до м'якої підтримки. Зокрема, мережування, я зараз пишаюся всіма, хто нам дав можливість нашої команди зараз мати хороші зв'язки з Альда, з Євросітіс. Я пишаюся City for Cities. Чому? Тому що станом на зараз завдяки ним ми вже мали кілька дзвінків з програмою Interreg Europe. І дуже важливо, що ми зараз дякуємо регіону Тоскана, з яким ми вже на такому дуже хорошому рівні напрацювання одного із проєктів.
Ініціатива Cities for Cities United for Ukraine націлена на створення тривалого добровільного міжнародного партнерства з територіальними громадами України. Така співпраця передбачає надання підтримки та допомоги за європейськими стандартами і цінностями.
Є багато європейських програм. Ми повинні вже зараз інтегруватися до Європейського Союзу. Ми повинні вже мати здорову конкуренцію між громадами, але особливий акцент повинен бути на північні регіони. Я впевнений, що оскільки Сумщина є у нас північним форпостом України, для неї повинні надаватися необхідні умови. Ми повинні навчати голів громад, щоб вони приймали участь у кількості тих проєктів, які на сьогоднішній день отримали фінансування від фондів, і давали надію людям, те, що післявоєнна відбудова, післявоєнне життя за допомогою цієї співпраці, воно дасть надії на відновлення і розвиток цих регіонів.
У нас на Полтавщині є приклад, коли громади залучають інвестиції, залучають гранти. Наприклад, Пирятинська, Новооржицька, Чорнухинська, Гребінківські громади залучили грантові кошти, за які буде побудований великий сміттєпереробний завод. Зараз це сортувальна лінія, але це вже процес, який став можливий завдяки активності головам громад і завдяки міжнародному співробітництву. Так само активно показує себе і Гадяцька громада, показує Сергіївська громада, багато громад на Полтавщині, в общем, в цілому, які показують великі успіхи в міжнародному співробітництві.
На порядку денному було й питання вдосконалення законодавчого забезпечення відповідної діяльності. Вже сьогодні необхідно навчати фахівців в громадах проєктному менеджменту та знанням англійської чи французької мов. Тож профільний комітет створив законодавчий механізм. Держслужбовці, що виконують програми урядів іноземних держав та Є С, зокрема, отримуватимуть фінансове заохочення до заробітної плати. Також народний депутат Олександр Аліксійчук під час засідання круглого столу представив проект закону про міжнародне територіальне співробітництво.
Законопроект дуже простий і зрозумілий. Це можливість усім регіонам і громадам України створювати міжнародне територіальне співробітництво, яке дасть можливість залучення коштів європейських фондів і програм. Якщо раніше це були виключно громади прикордонних територій з Європейським Союзом, прийняття цього законопроекту дасть можливість всім громадам з усієї України користуватися такими інструментами.
Наші громади вже зможуть найближчим часом долучатися до фінансування Європейського Союзу. Також наші громади можуть транскордонне співробітництво робити, партнерські проекти з іншими громадами Європейського Союзу, можливо, навіть всього світу. Ми, як Верховна Рада, приймаємо зараз у другому читанні відповідний законопроект дев'яносто чотири п'ятдесят для того, щоб це врегулювати законодавчо. І далі вже буде справа за громадами.
Нашим громадам, місцевому самоврядуванню всіх рівнів потрібно готуватися до того, що європейські фонди будуть ставати відкритими, але просто так з них гроші не можна буде отримувати. Тобто це є підготовка заявки, це є обґрунтування того, що потрібно, і, і так далі. Тому ну, над цим треба також працювати громадам уже зараз.
Народні обранці і надалі продовжуватимуть співпрацю з європейськими партнерами. Вони роз'яснюватимуть вітчизняним громадам та регіонам можливості, які їм надаватиме синхронізація українського законодавства до норм та стандартів Європейського Союзу.